У Детройті, який свого часу вважався світовою столицею автовиробництва, триває автошоу Північної Америки. Американські компанії сподіваються, що представлені на виставці нові моделі дозволять їм вийти з кризи, в яку вони потрапили через нездатність вчасно відчути потреби ринку. Уряд США, який минулого року надав компаніям Дженерал Моторс та Крайслер позичку на суму 80 мільярдів доларів, схвально відгукнувся про роботу цих компаній. Адміністрація покладає великі надії на відродження Детройта як світового лідера автоіндустрії. З подробицями Зорислав Байдюк.
Ford collects for the Ford Fusion Hybrid.
Втретє в історії Детройтського автошоу один автовиробник переміг одночасно у номінаціях «Краща вантажівка» і «Кращий легковик року». Ними стали відповідно Ford Connector та Ford Fusion Hybrid. За нагороду змагалися усі автокомпанії, які представлені на ринку США, як американські, так і іноземні.
A number of years ago, we said we wanted to get back into the car business, and we wanted to do it with vehicles that had great quality, great fuel efficiency, technology, and safety.
Кілька років тому ми поставили собі за мету повернути свої позиції у автовиробництві і зробити це за допомогою якісних, економічних та безпечних автомобілів.
And we just feel so, so honored to be given this award.
Для нас велика честь отримати ці нагороди за Ford Fusion Hybrid та Connector.
Справи Форда, який не брав урядової позички, йдуть найкраще з трьох американських автовиробників. У грудні продажі компанії зросли на понад 30% порівняно з груднем 2008 року. Щоправда, загалом за рік продаж марок, які належать Форду, впав на 15%. Але це значно менше, ніж впали продажі Дженерал Моторс та Крайслера. Форду вдалося раніше за інших американських конкурентів переорієнтуватися з виробництва великих машин на більш економічні моделі, які стали популярними у час зросту цін на бензин. Однак Дженерал Моторс, свого часу найбільший автовиробник світу, провів реструктуризацію і за допомогою державної позички утримався на ринку. Компанія покладає великі надії на масовий продаж Chevrolet Volt, автомашина, яка їздить як на бензині, так і на електроенергії, отриманій зі звичайної розетки. Спікер Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі особисто сіла за кермо цієї надії Дженерал Моторс. Пелосі прибула до Детройта на чолі делегації законодавців, які приїхали подивитися, на що пішли гроші, позичені автовиробникам.
We came to listen, to learn, to observe, to measure, to judge.
Ми приїхали подивитися та оцінити, що сталося з нашою інвестицією.
Chevrolet Volt повинна надійти у продаж наприкінці цього року. Тим часом Крайслер, справи якого йдуть найгірше, сподівається вийти з кризи за допомогою моделей свого нового партнера – італійського Фіата. Італійські машини з'являться на американських дорогах вже цього року. Загалом на автошоу у Детройті, яке триватиме 2 тижні, буде представлено 60 нових моделей автомобілів з усього світу. Зорислав Байдюк, Голос Америки.